Змалечку мріяла стати військовою. У Глухові попрощалися з Катериною Ющенко. Пошкоджені будинки, сонячні панелі та газопровід. Наслідки обстрілу села Олексіївка російськими військовими. Вперше з початку повномасштабної війни зібралися разом. У сумській школі організували ярмарок на підтримку Зе Се У. Протягом середи російські військові обстріляли п'ять прикордонних громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, загалом на території області зафіксували двісті двадцять дев'ять вибухів. По території Краснопільської громади військові Р Ф вдарили двома протитанковими керованими ракетами, тричі з артилерії та майже два десятки разів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок артобстрілу в одному з сіл громади пошкоджені та загорілися господарські приміщення одного з місцевих підприємств. У Хотінській громаді внаслідок мінометного обстрілу пошкоджені три житлові будинки та побутова газорозподільна труба. У Глухівській громаді внаслідок артобстрілів пошкоджене приватне житлове домогосподарство та нежитлові приміщення. П'ять пострілів з мінометів та вісім з гранатометів з боку Р Ф зафіксували у Середино-Будській громаді. І понад сто двадцять пострілів з мінометів та гранатометів здійснили російські військові по території Білопільської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджені лінії електропередач.
шостого квітня у Глухові прощались з двадцятишестирічною Катериною Ющенко. Вона загинула під час виконання бойового завдання в Чернігівській області. Мама загиблої Наталія розповідає, її донька з дев'яти років мріяла стати військовослужбовицею.
Навіть фотографія залишилась, що вона у формі старшого лейтенанта. Але не судилося, тому що вона як поступила до академії у Львов, а потім стався такий прикрий випадок з Сергієм, що його поранило, і дуже він був тяжкий, дуже.
Сагайдачний.
То вона все залишила, щоб його виходити. По всім госпіталям, все їздила на реабілітацію.
Коли вже здоров'ю чоловіка Катерини Сергія нічого не загрожувало, дівчина прийняла рішення вступити до війська, розповідає пані Наталія.
Вона пішла на контракт в Збройні Сили України, того що вона не могла дивитись на цих сепарів, не могла дивитись на цих рашистів.
Наталія говорить, Катерина задовго до повномасштабного вторгнення передбачала, що Україні доведеться пережити важкі часи, але ніколи не сумнівалась, що все завершиться перемогою нашої країни.
Катя просто сильна, мужня патріотка. Я скажу, дай Бог кожному такому бути. І якби усі були такі, щоб вони думали про нашу землю, то цієї війни б не було. Ми б цих рашистів не допустили. Надо думати про майбутнє.
Не будемо думати, не буде України.
Переїхавши до Глухова, родина налагодила дружні стосунки з усіма, розповідають сусіди.
Вони недавно в домі з'явилися. Гарна сім'я. Ми в одному домі, вони рядом, от під'їзди.
Приветливі, завжди на допомогу прийдуть. Ну, як кажуть, справжні люди, не то, що там соболезнуємо їм, звісно, дуже це така біда, що не дай Бог, і наші діти там служать, і переживаємо, соболезнуємо. Ну, хай тримаються, одним словом.
Поховали Катерину Ющенко на Вознесенському кладовищі Глухова. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
п'ятого квітня російські військові зі своєї території обстріляли село Олексіївка Хотінської громади. Населений пункт розташований приблизно за чотири кілометри від кордону з Росією. Обстріл почався близько одинадцятої години, розповіла місцева жителька Світлана Кузьміченко.
Я біля двора білила дерева, прибиралася біля двора. Менша дівчинка моя гуляла у сусід, біля сусідів, а там у, у хаті, ну, біля хатки. І почався перший взрыв. Я тільки перейшла до другого дерева, ще й кажу: "Господи, опять почалося". І все, і воно неожиданно, я вилякалась, бросила все і почала кричати за дитину: "Сніжана, Сніжана". А вона не бігла, вона просто падала з переляку. Вона падала, і я боялась того, що я не вспію її просто схватити.
Сидів у будинку, вилетіло, ну, думали, далеко десь буде. Тут упало, ми одразу вибігли в погріб, заховалися. Ну, посиділи, по нас батько прибіг, і ми побігли до сільської ради. Буває часто чутно. В тій стороні, з той сторони, ну, страшно дуже.
У вікнах приватних житлових будинків вилетіло скло, в стінах пішли тріщини, посікло шифер. У сараї родини Кузьміченків загинули кролі. У будку собаки Ральфа, що живе з родиною, потрапив уламок. Світлана говорить, пес дивом залишився живим, але отримав контузію, зараз він не чує. Під мінометний обстріл у селі Олексіївка потрапила вулиця Вишнева. Російська армія обстріляла підстанцію для генерування сонячної електроенергії, а також розташовані поруч приватні житлові будинки та побутову газорозподільну трубу.
Нараховано саме по населеному пункту чотири вибухи, чотири прольоти. От як бачите, один із них прийшовся прямо під е, газорозподільчою мережею трубою. Е, сталося загорання, е, газова служба відремонтувала трубу. На даний час газопостачання відновлено. Ймовірніше всього, за попередніми висновками, е, було здійснено обстріл е, мінометними снарядами вісімдесят вісімдесят другого калібру.
Сьогодні на місці обстрілів працює фахівець відділу житлово-комунального господарства.
Ці панелі встановлені з метою виробництва електроенергії. Вони сонячні, сонячні панелі і виробляють електроенергію, поступає електроенергія в мережу. Комісією проводиться обстеження пошкодженого майна.
Е, Складається акт м, про пошкоджене майно, щоб потім вже м, збитки, оцінити збитки.
За словами голови Хотінської громади Миколи Торяника, роботи з ліквідації наслідків обстрілів Олексіївки тривали вчора весь день.
Бистро приїхали м, аварійні служби, Сумигаз довго працювали, тому що пос- пошкоджений був у багатьох місцях. Треба було перекривати, ремонтувати, заварювати. От, також було пошкоджено е, десятка ліній електропередач і, і вуличне також освітлення, і вулична подача, ну, обикновенна лінія електропередач.
До цього, розповідає Микола Торяник, російські військові обстріляли села Біловоди, Новомиколаївка, Костянтинівка. В середньому цілять по населеним пунктам громади раз на два дні. Анна Книж, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
На Сумщині із початку повномасштабної війни діє заборона обласної військової адміністрації на відвідування лісів. Через це, говорить пані Тетяна, цьогоріч березовий сік не заготовляла. Втім, має рецепти приготування.
Добавляла в банку сухофрукти, груші сушені, е, яблука і е, мандарин кусочок, і конфетку дюшес там, или, ну, так щось було. І це дуже було смачно. Воно стояло все в холодильнику. Я робила, щоб жива була сила. Але я знаю, мої знайомі робили, додавали лимонну кислоту, кип'ятили і потім закачували кришками і в підвалі так зберігали.
Березовий сік може допомогти повернути організму бадьорість та зміцнити імунну систему, розповідає дієтологиня Тамара Калашник. Втім, є обмеження на його вживання.
Добова порція одна-дві склянки на добу, не зловживати хворим пацієнтам на сечокам'яну хворобу, ті, хто мають алергію на пильцю берези, а також на сік, який збирається біля автомобільних шляхів.
Збирають сік до того моменту, поки не розпустилося листя. За сезон одна береза може віддати близько п'ятдесяти літрів напою, розповідає інженер Сумського лісового господарства Владислав Голуб. Головне – не нашкодити дереву, інакше наступного року соку не буде.
Збирають сік у стиглому віці, коли, ну, березі вже п'ятдесят, п'ятдесят і більше років. З одного дерева, ну, я вважаю, що якщо береза така більше діаметром, ніж сорок сантиметрів, ну, дві, ну, максимум три отвори зробити у неї, просвердлити невеличку дирочку, е, і обов'язково після збирання соку обов'язково забити її якимось е, е, ну, чопком, як у нас кажуть, або замазати землею.
Збирати березовий сік цього року можуть мешканці тільки на власних ділянках. У сумських березових гаях збору немає, розповідає Владислав Голуб. Пояснює, потрібно отримати спеціальний дозвіл у лісництві, вільна заготівля заборонена. Втім, у зв'язку з забороною ходити до лісу населення за лісовими квитками офіційно не зверталося. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Підходьте, підходьте до нас, у нас все дешевше, купуємо, купуємо.
Такими закликами цього дня зустрічали відвідувачів дев'ятої школи. Тут на подвір'ї відкрився благодійний весняний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Пропонують смаколики, свіжі овочі та фрукти, саморобки і прикраси, саджанці рослин і квітів.
Ми сьогодні продаємо смаколики для того, щоб зібрати гроші, щоб передати потім на потреби З С У. Тут саджанці, смаколики, різноманітні цукерки. Ну, я продаю піроженки ескімо.
Я класний керівник чудового п'ятого А класу і теж внесла свою лепту в нашу касу для З С У. Діти прийшли з чудовим настроєм, всі щасливі. Мами взагалі молодці, напекли все, і саджанці, і все ми вже майже все продали. Тисяча буде стовідсотково.
Я сьогодні у вигляді підтримки допомагаю там столи виносити, розставляти. Тут майже все е, самі мами готували. Багато смаколиків різних, обирайте, що вам подобається.
Можна провести.
Е, сосиску в тісті. Сподіваюся, смачну. Весело, класно, це допомагає відволіктися від, ну, від тривог, скажімо прямо. Та й виручка йде на З С У, це теж класно.
Тетяна Мелентьєва, класна керівниця шостого В класу, розповідає, що батьки і діти готувалися до ярмарку кілька днів, вирішували, хто принесе скатертини та серветки, хто що буде готувати.
Я не знаю, це три дні чи чотири у нас було і в батьківському чаті, <laughs> тільки розмови про це, і в дитячому чаті. У мене дві солістки, які співають, у мене дівчата і хлопці, які танцюють у живчику. Тобто весь клас задіяний в цьому святі і, звичайно ж, кошти, які ми е, зберемо, це все йде на наші З С У. І смаколики передамо.
Вилучені кошти ми будемо передавати, як завжди, незмінно на потреби військових, а саме для оборони прикордоння нашої Сумщини. Нам передали, скажімо, потреби, які нагальні. Подивимося, скільки ми зможемо вилучити коштів із цього заходу, ну і відповідно закупити ті будівельні матеріали або ж інвентар.
Як розповіла Марина Кривошеєва, участь у благодійному ярмарку взяли всі сорок два класи школи. За час широкомасштабного вторгнення це перший масовий захід у школі, де зараз змішана форма навчання.
Ви знаєте, настрій такий, ну просто класнючий, тому що нарешті сьогодні тут школа вся зібралася, це є найголовнішим. А наші орішки, ну вони, знаєте, зроблені з любов'ю, з згущенкою, солодкі, смачні, запрошуємо до столу.
Для учасників і гостей свята вчителі організували ігри, а учні підготували програму з піснями і танцями. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Черговий футбольний турнір «Україна єдина» завершився сьогодні у Сумах. У ньому брали участь команди дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Учора дев'ять команд з Сум та Охтирки, Тростянця та Конотопу грали у групах. Сьогодні відбулись стикові матчі. Владислав Кузько з команди Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи грав сьогодні серед команд, які посіли в групах перші місця.
Щоб гуляти, виграти, щоб.
Інна Криворучка – одна з двох дівчат, які беруть участь у цьому турнірі. Сьогодні ігровий день серед команд, які у групах посіли другі місця, вона починала з лави запасних. Говорить, любов до футболу їй привів батько.
У мене папа займався футболом і стояв на воротах, і мені теж сподобалось. Ми з ним багато раз, разів дивилися футбол.
Військовослужбовець Віталій спостерігає за матчем команд, які вчора посіли в групах треті місця. В одній з них, команді дитячо-юнацької спортивної школи футбольного клубу «Тростянець», грає його син.
Ці турніри зараз дуже потрібні, я б сказав би. Вони об'єднують людей, ну, на мою думку, і дають дітям якусь змогу розвиватись, навіть якщо на дворі війна.
Цього разу, розповідає організатор турніру Денис Лупач, змагання мають особливість.
В цьому турнірі всі команди, всі діти будуть нагороджені золотими медалями та кубками переможців за те, що вони займаються улюбленою справою і, невзираючи на тяжкі часи для країни, і вони продовжують займатися, грати в футбол.
У підсумку серед команд, які на першому етапі посіли перші місця, команда Владислава Кузько посіла друге місце. На першому завершила турнір «Барса-тринадцять», на третьому «Барса-чотирнадцять». Серед других команд першого ігрового дня Охтирка Інни Криворучка стала першою. Другим фінішував сумський лідер, третьою команда КДЮСШ Суми. Тростянець завершив турнір на третьому місці серед третіх команд групового етапу турніру. Сумська Ніка посіла друге місце. Друга команда «Барси» дві тисячі тринадцятого року народження перше. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.